За десять днів, протягом яких в Україні лютують морози, до стаціонарних пунктів обігріву, що функціонують на території всього Кривого Рогу, звернулося більше чотирьохсот чоловік. Не обходять городяни і мобільні пункти у вигляді наметів з обігрівом всередині. За ці дні до них зафіксовано майже сто сорок звернень. В цілодобовому режимі продовжують надавати допомогу городянам медичні працівники, співробітники закладів соціального захисту населення, Міністерства внутрішніх справ та Державної служби з надзвичайних ситуацій України.
Тільки за останню добу у пунктах обігріву було надано допомогу ста сорока семи особам, із них три особи були госпіталізовані із ознаками переохолодження. Тому без потреби не потрібно дуже довго перебувати на відкритому повітрі. І ще раз звертаюсь, шановні громадяни, бережіть своє здоров'я, а пункти обігріву у місті і соціальні патрулі вам у цьому допомагають.
За прогнозом Гідрометцентру України, найближчої доби морози сягнуть двадцяти чотирьох градусів. В таких умовах важливо пам'ятати про заходи, які допоможуть уникнути переохолоджень.
Найперше, це необхідно як найменше часу знаходитись на відкритому повітрі, щоб не допустити обмороження тіла. Звертаємо увагу батьків, що необхідно е, дотримуватись і контролювати час перебування дітей на відкритому повітрі, щоб одяг у них був достатньо сухим та теплим. А також звертаємось до любителів зимового рибальства, щоб також вони не допускали переохолодження тіла.
Морози, сніг та ожеледиця – негативні зимові фактори для безпеки як перехожих, так і водіїв. Останніми днями кільком машинам знадобилася допомога рятувальників.
Обращаем внимание всех граждан нашего города, что в такие э, погодные условия э, лучше воздержаться от э, длительных поездок, особенно за город. Если же все-таки есть такая необходимость, при себе необходимо обе- иметь обязательно э, горячий чай, э, шанцевый инструмент, именно лопату, э, чтобы, если вас такая непогода застанет в дороге, вы имели возможность подручными средствами самостоятельно справиться. Если же нет, обращаем внимание, что телефон службы спасения сто один, э, к вам выедут и окажут соответственную помощь.